Всім привіт! Сьогодні другий день вихідна. Вчора була вихідна, нічого не знімала, було чим мені зайнятися. Працювала вчора. От, вчора відпіляла двох дівчаток. Потім, поки прийшла додому, і пішли ми гуляти. Гуляли біля річпорту до вечора, аж до темна. Дуже прикольно погуляли. От, сьогодні в мене дуже багато справ. Зараз попросинаються малі. <clears throat> Підемо з ними по справах. Зараз собі роблю каву і піду пофарбую своє волосся. Тому вже час, вже воно відросло, <clears throat> треба себе привести в порядок. Дивлюсь, на вулиці тепліше трошки, бачите, там сонечко світить, на градуснику 20 градусів, але щось я не знаю, чи мені так здається через вікно, що вітерець прохолодний. Не знаю, зараз перевірю це з балкону піду, чи дійсно там тепло, чи так, як я думаю, що прохолодно. Так що отакі справи. Привезли нам вчора шафу нашу, бачите, от така шафка, ту, що я замовляла в Юску, купляла, чекали ми її 2 тижні, поки її привезуть. От така шафа купе. Бачите, тепер у нас же тут майже порядок. Дрова ті всі винесли. Тут два от таких відділа. Бачите, полка і можна вішати отак на вішачках лахи свої. Посередині зараз вам покажу. Тут, бачите, зеркальце. Посередині отакі полки. І от там з того боку теж таке, що вішати на вішаках. Пофарбувала волосся. Дивіться, мене завжди фарбую, і мене кожен раз різна така зачіска виходить, як якась мадам, бачите, як наче мені якийсь іміджмейкер зробив таку причоху. От, поки воно буде фарбуватися, зараз в нову шафку треба поперекладати всі манельки, які ми повитягали з тих старих шафок. Зараз треба це все покласти на місце, все гарно розкласти, щоб вже був порядок. Знов уже вечір, день пролетів, не встигли і оком моргнути. Бігали по справах з дівчатами.
Їздили на масаж, робили масаж, їздили до реабілітолога, тому що нещодавно зробили Діані МРТ, в неї боліла спина і щось там не в порядку. Тому поїхали до лікаря, який сьогодні рихтував нам спини. І я під шумок собі вирішила те, що мені треба пожмякати, тому що моя сидяча робота постійно теж дає про себе знати. От. Після цього бігали, шукали їй корсет. Лікар сказав, що вона має якийсь час ходити в тому корсеті в підтримуючому. Не знайшли. Будемо ще шукати, тому що на слідуючий раз він має бути. Оббігали цілу купу аптек, вже 7 вечора все позакривалося, тому ми йдемо без цього корсета. Ось, до речі, шорти, які я купила, бачите, така спідниця шорти. Сьогодні вже ходила в них, тому що вже на вулиці тепло. Бачила багато відео таких різних, підписана на усіляких отаких лікарів. І багато бачила, як коли вирівнюють хребет, як воно все хрустить. Думала, що це набагато гірше, тому що багато ойкають, ахають, охають. Так, неприємно, але не смертельно. Мені ще один разок сказав, треба прийти, а Діані ще 3-4 рази треба походити. Робили масаж, робили мануальну цю терапію, що хрумтіли, і робили після цього електрофорез. Масаж взагалі мені дуже сподобався. Оця мануалка така не дуже приємна, але після неї набагато легше. Ну, електрофорез, він такий, знаєте, вже розслаблююча така процедура. Після того всього, що ти пережив перед цим, це взагалі кайф. Поки я готую вечерю, Коля доклеює отут оці шпалери. Отам під вікном лишилося і отут трошки за шафою. І зараз все буде гарно, і можна буде повісити шторки, і буде тут вже краса. Повісила шторки на кухні. Дивіться, як гарно. Взагалі зі шторками. Ще хочу оцей плафон кудись діти, або щось з ним зробити, або принаймні його повимивати. Ну, повимивати чи вийде воно, я не знаю. Хочу щось інакше зробити, таке більш сучасне. Дивіться, я не можу навіть налюбуватися. Це гарно, затишно. Всім привіт. Збираюсь на роботу, п'ю каву, зібрала з собою тормозок.
Слухайте, такої недоброї ночі, як була сьогодні, в мене в житті, напевно, такої ніколи не було. Це сама, напевно, страшна ніч була. Це просто жах якийсь. І це не про те, що ми просто на підлозі, і це незручно. Це жахлива ніч була. Ой, зараз треба йти на роботу. Тільки що був відбій, тому що дотепер тривала тривога, якась там була перерва між ними трошки, але зараз тільки що був ще один відбій. Я збираюсь і йду. І знаєте, відчуваю своєю п'ятою точкою, що, напевно, перша моя клієнтка не прийде. Тому що я розумію, що всі ми сьогодні хочемо спати дуже сильно. Але нічого не поробиш, треба йти. Все, сіла пообідати. Бачите, думала, що на 10 годину дівчинка не прийде, але вона прийшла. Зате відмінилася та, що на 12 годину. Тому в мене є змога пообідати, під'їсти і, можливо, ще навіть піти полежати. У нас тут є де, тому, можливо, скористаюсь цим і піду. Можливо, ні. Спати хочу просто неймовірно. Сьогодні всі такі замучені, такі бідні, блін, невиспані, що це просто трындець. У нас як не тривога, так ще якісь пригоди. Прибігла тільки що Діана, каже, хотіла Злату, коротше, Злата закрила двері зсередини. Хотіли відкрити, відламалася ручка, і двері захлопнулись, вона тепер не може вийти. Розбудили Колю. Коля тепер визволяє Злату з кімнати. Зараз сусіди викличуть поліцію.
А ну закрой.
А ось бачите, коридор наш тепер виглядає так. Поки що ми ці матраси вирішили не прибирати, про всяк випадок. Бачите, як на совість все робилося. Отак, оцей язичок захлопнувся якось. І ось тільки так довелося його фомкою виламувати. Ось ці запчасті. Треба цього язичка якось чи відкрутити, чи що, тому що ще раз таке саме було. Бачите, довелося витягнути повністю все, щоб воно більше не захлопнулося. Тому що після тієї не дуже чудової ночі, що була, Уявіть, якби це сталося зараз, не дай Бог, тривога. І вона отак лишилася в пастці. Або нікого немає вдома, це ні вийти з кімнати, нічого. Отак робили колись, да? На совість не відколупаєш. Доброго ранку, збираюсь на роботу, п'ю свою каву, готую собі обід з собою. Тому що те, що почала готувати ця дівчинка, мені не дуже подобається, мене це не дуже влаштовує. Я розумію, що має бути воно різноманітне, але зараз не про це. Бачите, мене переслідує прокляття недосипу, як його правильно сказати, недосипання. Якщо не шахеди, то діти, то ще щось. Я завтра буду вихідна, я буду відсипатися якомога довше. Ну, по крайній мірі, буду намагатися, тому що я знаю себе, що коли вихідний, я обов'язково в 7 годині ранку, якщо навіть мені ніхто не заважає, обов'язково прокинуся. Або в 7, може навіть ще раніше. Але так, щоб виспатися, в мене, я впевнена, що, напевно, не вийде. Як мене виручають оці напівфабрикати, ви собі не уявляєте. Злата вчора ввечері, коли я прийшла з роботи, смажила млинці нашою млинницею новою. Ну, але так як вона це робила сама, в неї трошки не вийшло, дуже ріденьке тісто. Я їй допомогла, вона хотіла зробити сюрприз, але сюрприз не вийшов, тому що з тістом вийшов казус. Я допомогла, вона зробила млинці, але, як ви розумієте, зараз зранку їх вже немає. І вона сидить, смажить цією сковорідкою. А кожен по одному собі тягне, тягне, а вона сидить, каже, а я ж їх смажу, а їх нема. Каже, от бачиш, тепер ти мене зрозумієш, тому що коли я їх завжди смажу, всі ходять, їх тягають, і ти півдня стоїш, їх смажиш ті млинці, а млинців як не було, так і немає. Щось мені здалося сьогодні, що на вулиці прохолодно. Шорти вже сьогодні не вдівала, тому що думала, що змерзло, вділа ляні штани. В них не зварюся, якщо щось. Але на вулиці тепло, нормально, я, як завжди, мерзлячка, завжди мені здається, що на вулиці холодно. Вічно я вдіваю щось лишнє. Але вчора воно мені пригодилось. Все, біжу з роботи, зайшла в під'їзд, хочу вам показати. Дивіться, яка краса у нас тут росте. Бачите? Забула, як називається ця квітка. Колись в дитинстві знала, у нас в садочку дитячому така була. Але дивіться, які гарні квіти. І вони це вже цвіте другий раз. Дивіться, яка краса.
Відпрацювала. Завтра вихідна, післязавтра вихідна. Завтра йдемо другий раз на масаж. Я йду другий, а Діана буде ходити ще декілька разів. Ну, ви знаєте, мені, чесно кажучи, легше після цього масажу. Треба сьогодні спробувати, до речі, виспатися. Сподіваюся, в нас сьогодні вночі ніяких пригод не буде. Все пройде добре, і мама нарешті виспиться.